Привіт, мої хороші! Сьогодні вирішила реконструкцію свого квітника зробити. І показую вам, що я зробила. Ну, тут у мене при вході в двір покровка, багаторічна астра, як що називають. То я її не трогала, тому що тут нереально до, до чогось добратися, тільки поламаю і все. А далі то були у мене менші, це все лишилось, що було. А це ось насадила. Тут керія була, я її викопала, у мене там в другому місці є. Посадила тут також покровку, бачите, різних кольорів. Це низькоросла, це біленька. І тако цілий ряд. Одну білу, одну е, таку розову. Це посадила хризантему, це рання вже, бачите, деякі відцвітаються з городу. Це та троянда, яку я садила два дні назад, червона. Тут також посадила хризантемку. Це бересклет, наскільки я знаю. Це він у мене тут був давно, вже, вже п'ять років тут розрісся. Я сьогодні навіть відкопала, тому що корчувала, тут в мене були такі жовті квіти. Вони і непогані, і довгенько цвітуть. Ну, Боже, я їх і на силу викорчувала. Це не було можливості. Таку хризантемку посадила, стільки розцвітає, буде гарно. Таку я взяла маленькі з городу, тому що, щоб, може, хто його знає, вдруг покрадуть. Посадила, пересадила ось е, ротики оце. Такий ось оце я раніше пересадила. У мене тут були оці квіти, не знаю, як вони називаються, чи це рудбекія, чи щось друге. Вони мені так засіяли, так все заглушили, що тут взагалі нічого не було видно. А це сьогодні ось таку ще. Це, правда, ті всі хризантемки одна, ну, один стебельок, а тут це я не розділювала цілий кущ, але якби посадила, розділила, вона так, також була б така здорова. Ну, просто не хочу зараз вже її травмувати, хай буде. Так, тут також ось посадила ротики ці. Це ось старий кущ такий, вже не трогала. Це позалишала трохи по краях цих квітів. Вони теж полягали, коли тут хризантеми були високорослі, вони держали друг друга та й, ну, стояли, а тільки поприбирала все, повикорчовувала всі хризантеми, які були високорослі, вони не цвітуть, тільки місце займають. Це ось пересадила червону троянду почвопокривну далі, бо вона в мене там була коло бересклета. Щоб тут ось древовідний піон, то я так саджу, щоб коли порозростається, щоб одне другому не мішало. А тут зробила Е, ну, кольори прапора нашого. Тут ось висока покровка така голубенька. Але геть підв'язала, тому що вітер валяє, неможливо було нічого зробити, то підв'язала. Потім посадила таку вже більш синю. І посадила жовті хризантеми такі і низькорослі ось. Посадила ось так здалека. Ну, в цьому році воно, звичайно, не, не так виглядає, як треба, але на слідуючий рік вони порозростаються, буде гарніше. Хоча ці маленькі, то прийдеться викопати і розділити по одній, там, чи як посадити, може, просто густіше. Ну, а тут ще покровка лишилася у мене, її також із-за цих не було видно і цю покровку. Це якась така блідорозова, щось сиренєва, ну така. Це ось така ось, бачите, це вже якась розова, це сиренєва. Ну, а ні, ось, ну, коротше, будемо потім бачити, вже хай приживаються. І був у мене очіток там далі. Я його викопала, розділила, посадила, звичайно, він ліг. Але ну, вже в цьому році як є, так є. А на слідуючий рік буде красиво. Ну, і тут ще лишився куст цих гарненькі. Хай будуть. Навесні, звичайно, по... буду дивитися, тут попід дорогу, то взагалі буду прибирати, тому що там у мене тюльпани посаджені десь і нарциси, ну, з краю. То це поприбираю, а там побачу, може десь тут з краю їх лишу. Вони насіваються так, що це ужас один. Ну і тут у мене ось була така травка, але вона вже посохла багато, то я повирізала її, хай вже пускає нові корінчики. Ну ось такий. Зараз покажу вам. Забор у нас, звичайно, <laughs> ще треба міняти, але поки маємо, що маємо. Ну, це отако. Такий у мене полісадник, квітничок получився. О, ось о, сьогодні працювала як не на квітнику, а як на каменоломні. Не знаю, попередні хазяїва, що вони тут, чи мусор просто зсипали під забором, потім засипали землею, я не знаю. Ну, просто реально, я так намучилася, копаєш і камінь на камні, кирпичі, ну, страшне, дуже тяжко було, заморилася. Почти цілий день програлася з цим квітником, але задоволена. Ось такий, бачите, красоту навела. На, на слідуючий рік воно гарніше буде, зараз воно все трохи прив'яло, при, примнялося, а тоді буде гарно. Ну і тут в мене все з цієї сторони, це я тут нічого не трогала, я вже показувала якось. Це в мене почвопокривна червона троянда.
Розрослася теж он бур'ян, туди залізти не можу. Там у мене жовта троянда сімейна, вона одна пропадає, друга росте з корня. Ну, поки місь так, треба її десь теж, теж убрати, прибрати. Ну, тут така, бачите, така покровка, то а, это, ем, хризантема така. Теж, теж вже п'ять років, мабуть, тут росте, вже все порозросталося, дуже здорове. Ось отакі я повикорчовувала на тій стороні повністю. Вони так розростаються, он, дивіться, корні аж отсюда видно, як лізуть. І неможливо, тут і земля погана, що глибоко вроді не залізеш, але викорчувати не можна було. А це не знаю, лишився десь корінчик цієї рози, що в мене пропала. Видно, шипшина лізе. Чорнобривчики мої. І тут з цієї сторони також у мене ще здоровенний кущ покровки. Ось такі. Це ось гібіскус травянистий. Відцвів вже, треба буде потім зрізати його. Лілії є білі також, які цвіли, які не цвіли в цьому році. Ну, ось такий. Таку красоту я сьогодні навела в себе. Ще треба на город йти робити, але не знаю, вже сили немає, вже скоро вечір, я ще не обідала. Ну все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. На цьому все, пока.